І до невтішної статистики. Вересень став першим місяцем зі щоденними атаками шахедів від початку повномасштабного вторгнення. Загалом армія Росії випустила понад 1300 ударних дронів, з яких більш як 1100 були збиті силами ППО, а частину нейтралізували засоби радіоелектронної боротьби. Про це повідомило видання «Армія Інформ» на основі аналізу даних повітряних сил ЗСУ. У середньому, за підрахунками аналітиків, окупанти запускали по 44 шахеди на день. Найбільший масований пуск зафіксували 14 вересня. Тоді було випущено 72 дрони.
Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, ви вже з нами. Доброго вечора.
Дякую за запрошення, вітаю.
Дякуємо, що відгукнулися. Пане Олеже, тенденція до великого використання дронів почалася злітку, можливо, і раніше, звичайно, але от вересень справді став наймасштабнішим за використанням шахедів. Як росіянам це вдається зробити?
Їх ніхто не бомбить. Тому вони вклали величезні кошти у проект Алабуга, який знаходиться у Татарстані за Волгою, на березі річки Кама, поряд з набережними човнами, там, де величезне виробництво під назвою КАМАЗ. І саме там вже доволі давно, вже з 22-го року почалась локалізація виробництва цих шахедів, масштабування виробництва, і в умовах, коли все це відбувається у тепличних умовах, за весь час була єдина одна атака далекобійна українська по цьому підприємству, яка об'єктивно неможливо однією атакою вивести оборонне підприємство з ладу в принципі, тим паче, коли мова йде про дрони. Вони можуть масштабувати це виробництво, вони це і роблять, і завалюють проблему грошима. Знов таки мова йде про збирання, тому що насправді, об'єктивно, так чи інакше, але загальна кількість вироблених шахедів залежить не скільки від російських можливостей, а скільки від того, скільки Китай буде постачати комплектуючі до них, причому не військового призначення, тому що використовуються цивільні компоненти, використовуються реально двигуни від мопеда, які йдуть в тому числі з Китаю від різних постачальників, електроніка цивільного призначення. Все це збирається вже, звісно, у Російській Федерації, оснащується російськими бойовими частинами, використовуються російські комплектуючі для фюзеляжу, тобто матеріал виготовлення, матеріал, з якого виготовляється фюзеляж, тобто карбонове полотно, воно робиться безпосередньо на тій самій Алабузі, де знаходиться найновіше та найпотужніше виробництво таких матеріалів у Російській Федерації. Тому дійсно без методичних ударів по виробництву, по не лише кінцевому виробництву, звісно, а по всім військово-промисловим підприємствам Російської Федерації говорити про те, що якось їм щось може заважати, на жаль, ні.
Пане Олеже, ви говорите китайських комплектуючих до них. Безпосередньо в Росію чи спочатку в Іран, а потім в Росію?
Тут важливо підкреслити, що цивільні комплектуючі, і так одразу, вочевидь, в Росію. Немає потреби там вести в Іран щось. Цивільні комплектуючі – це те, що встановлюється, ну, ми ж не FPV-дрони складаються з китайських комплектуючих так само, як і українські, так і російські. Тобто тут немає жодного якби секрету, якоїсь навіть такої критичності, в принципі.
Ні, я до того, що випав Іран з цього ланцюжку чи ні?
Скоріше за все, бере участь, водночас постачає в тому числі ті двигуни, які в нього були, але сказати, що зараз є свіжа інформація, якесь дослідження відносно того, яка там точно доля іранських комплектуючих прямо зараз, я не можу. Тобто є дані за 23-й рік відносно постачань комплектуючих саме з Ірану, але РФ їх, ну, якби якраз намагалася у 23-му році якраз і зменшити свою залежність від постачання компонентів з Ірану за рахунок власного виробництва.
Пане Олеже, стосовно цієї гербери, це ж якийсь там був елемент здешевити ці шахеди, ну, тобто інша якась модель. Чи вдалося це? І оці шахеди, що зараз збивають наші оборонці, вони, ну, якби сучасніші, ніж ті, які з'явилися там перші, коли вони, в 22-му році, так?
Відносно Гербери, то це не шахед, це не шахед 136, не шахед 131, це окрема розробка з використанням інших матеріалів, більш простіших, значно простіших технологій. Скоріше за все, вона з'явилась також у Алабузі, але він не має відношення прямого до шахеду і, з огляду на все, він не несе бойової частини. Це виключно засіб для, ну, хибна ціль. Тобто дешева, ще дешевша хибна ціль, ніж сам шахед, який став для РФ головним масовим засобом далекобійного ураження. Хоча спочатку всі говорили, що шахеди – це от, ну, так, ППО підволікати. Відносно модернізації за весь час і розвитку шахедів, то так, дійсно вони пройшли безпосередньо у Російській Федерації доволі значний шлях з точки зору модернізації. Дуже сильно була модернізована система навігації за рахунок використання безпосередньо вже російських рішень на кшталт Комета. Тобто це завадозахищена супутникова навігація, і вони їх використовують на шахедах ще Це доволі ускладнює роботу по ним засобів радіоелектронної боротьби. Внесені були, ну, замінені велика кількість комплектуючих вже на те, що може дістати, закупити або виготовити сама Російська Федерація. Були роботи відносно збільшення ваги бойових частин цих шахедів з 50-кілограмових до, ну, вдвічі більше. Заміна цих бойових частин з осколково-фугасної, ну, навіть дуже-дуже такої дивної іранської бойової частини. Вона там була ніби за задумом іранських там розробників доволі така специфічна, з іранським польотом думки. Вона була об'єднана кумулятивна, осколково-фугасна. Росіяни її покрутили і перейшли на свої власні, такі класичні або осколково-фугасні, почали використовувати запальні. З 23-го року є версії з збільшеними бойовими частинами. Вже, ну, збивали відомі експерименти зі встановленням засобів зворотнього зв'язку, тобто мова йде про використання або українських, ну, модемів з українськими сім-картами для інет-з'єднання, ну або навіть от були випадки, коли от збив один шахед, там був Starlink. Ну це, звісно, такий унікальний випадок, але до цього вони використовували, наприклад, як інший варіант супутникового зв'язку, вони використовували Іридіум. Це менш потужний, але тим не менш супутниковий зв'язок.
Пане Олеже, стосовно грошей, чи вдалося росіянам здешевити шахеди? Ну, якщо от скільки от він зараз коштує для них?
Жодної хатки, тому що є єдина цифра опорна, яка лунає з 22-го року, це 40 тисяч там доларів, там хтось 20 гривень, хтось 40. Для розуміння, всі ціни на озброєння з приставкою, що там щось коштує у Російській Федерації, вони не мають під собою жодного підґрунтя, тому що з 19-го року все державне оборонне замовлення Російської Федерації, воно тотально засекречено. Взагалі ніяк, і сказати, скільки там щось коштує, в тому числі оці ціни 12 мільйонів доларів за крилату ракету, ну, абсолютно астрономічні, нереалістичні, то, ну, ніхто насправді не може, окрім, можливо, Служби зовнішньої розвідки України.
Або хакерів?
Я не думаю, що воно публічно.
Пане Олеже, стосовно ще шахедів, я до того, що рекордний же ж не тільки місяць по їх використанню і збиттю українцями, нами, але ж і працюють РЕБ дуже серйозно. Що ви з цього приводу скажете?
Насправді є такі випадки, коли шахеди настільки якісно працюють ребом, що він там летить кудись на північ, ну, з точки зору, скоріше за все, він просто настільки втрачає супутникову навігацію, що вона перестає працювати, і настільки задурюють йому мозги, що він просто летить по компасу рівно на нуль, ну, тобто на північ рівно. І тому він летить там через Білорусь, повертається до Російської Федерації, чи навіть долітає до країн Балтії і порушує їх повітряний простір.
Українська радіоелектронна боротьба, вона працює, ну дійсно вона працює, вона дозволяє в першу чергу, попри всі там те, що от вони намагаються зробити шахед стійким до засобів радіоелектронної боротьби, тим не менш він, ну, його можна задавити, це не так просто, як здається, але ну, тому і ми говоримо про те, що якби ефективність висока, але загалом, навіть якщо брати ефективність всієї системи захисту, тобто всіх компонентів протиповітряної оборони, включно з РЕБом, то ну, 85-90% це показник. Тобто неможливо все на 100% збити або задавити. Але ну, сказати точно, навіть скільки там задавиться РЕБом у відсотках, на жаль, неможливо.
Ні, я до того просто, що ми ж почали це розвивати. От ви розказали про радіоелектронну боротьбу. Пане Олеже, чи пізно ми, на ваше бачення, цим займаємося? Загалом ми ж створюємо армію дронів, а армії РЕБу, мабуть, у нас немає. Якось експерт, розкажіть, будь ласка, більше, наскільки це взаємодіючі поняття і що проти чого воює?
Ну, те, що Україна потрібна армія РЕБ, ну це точно, армія дронів також потрібна, все потрібно, загалом потужні збройні сили потрібні. Наскільки забарились, ну, напевно, на років 30.
На 30?
Ну, так, ну, звісно. Якби Україна з 91-го року по 2014 взагалі там озброєння нового майже не отримувала. От, тому і забарились на такий термін.
В нас є шанс це якось вдосконалити в умовах війни? Ми ж розуміємо, що наступні воїни будуть точно дронові.
Ну, воно ж розвивається, просто розвивається в умовах війни. Це значно складніше, ніж розвивати шляхом багаторічних, десятирічних національних стратегічних програм розбудов Збройних сил. Тобто мова не йде про те, що якби у нас нічого немає. Мова йде про те, що якщо питання, наскільки забарились і коли це треба було починати, то відповідь з 91-го року. І в рамках державних національних стратегічних програм розбудови власної обороноздатності, а не скорочення власного війська і знищення оборонної промисловості руками московських агентів або власноруч, неважливо, скільки ми зробимо все самі. Дуже болюча тема. Зараз Україна розвиває і засоби радіоелектронної боротьби дуже потужно, і прогрес, який здійснений з 22 по 24 рік, просто колосальний. Але це здійснюється в умовах, коли вже є питання, або ми це робимо, або ми програємо. Це питання виживання. І тому робиться все можливо. Можливо, треба робити значно більше, але є питання ресурсів, їх перерозподіл на інші напрямки, тому що є таке поняття банальне, як бюджет. От скільки грошей в Україні є, таких треба розподілити певним чином. І треба і те, і те, і те, і те. Ну, неможливо за щелкнути пальцями за один день загнати десятки років.
Що в Росії в цьому плані? Якщо ви кажете, що вони в тепличних умовах роблять шахеди, значить, мабуть, вже і з ребами в них теж все в порядку.
І так чи інакше, у радіоелектронна боротьба у РФ була визнана пріоритетом на рівні нульових років. Тобто з 2000-х років спочатку вони почали вкладати у рамках державних національних стратегічних програм розбудови власних збройних сил величезні кошти у засоби РЕБ. І дійсно, так чи інакше, але радіоелектронна боротьба у РФ поставлена на потік, велика кількість комплексів, доволі насправді ефективних, не треба применшувати можливості ворога. І знов-таки це запорука була до десятирічних таких програм. І такі от назви, які були відомі з перших днів, там «Красуха», Леєр-3, вони Борисогребськ, Жителі, вони ж з'явились не з повітря, вони якраз з'явилися за рахунок того, що РФ вкладала гроші у їх розвиток для того, щоб, ну, загальна задумка, чому саме у РФ РЕБ так пішов, тому що вони хотіли, ну і хочуть досі за допомогою засобів радіоелектронної боротьби позбавити західні країни їхньої переваги у високоточному озброєнні, у високоякісному зв'язку та комунікації систем управління. Тобто просто не притягнути на свій рівень, якщо ти не можеш його досягти. Тобто, ну, і вони вклали все реально.
Ну так, як Америка розвивала ракети, а Радянський Союз ППО системи, ну тобто ця така боротьба. І ставили совєти, і росіянці тепер на РЕБ. Розуміємо. Пане Олеже, дуже вдячні вам за роз'яснення. Наостанок, перспективу, яку ви бачите? Шахедів буде більше?
Шахедів точно буде значно більше, тому що РФ знов-таки продовжує. Наскільки їх більше, коли вони зможуть вийти на просто вийшли, чи вони на плату, чи продовжують збільшення їхнього виробництва, неможливо сказати, знов-таки все закрито. Але ну, ж тенденція така, що постійно збільшується кількість цих засобів, і треба розуміти, чому ворог це робить, тому що знов-таки Україна збиває 85-90%. І відсоток знищення шахедів, він також у нас зростає, попри те, що ворог збільшує кількість цих засобів. Тобто ми розвиваємося, це симетричні наші кроки. І тому ворог і намагається їх наростити, тому що він виробив 100, з них реально долітає умовно там 10-5, які ще просто долітають до цілі, а там не така бойова велика частина для того, щоб ну, все розвалити одночасно. І тому він вимушений масштабувати це виробництво.
Пане Олеже, тепер вдячні, точно, повністю все нам розповіли. Дякуємо вам. Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про наймасштабніший місяць для шахедів. Це був цей вересень, який закінчився вже вчора.